Впродовж трьох років діти та родини загиблих тернопільських героїв отримуватимуть максимальну підтримку від громади. Для цього у місті запрацювали дві програми. Вони передбачають надання комплексу безкоштовних соціальних послуг, юридичної допомоги, інформаційно-консультативних послуг в рамках діяльності телефону довіри, безоплатного проїзду в громадському транспорті.
Я думаю, що обов'язок всіх наш разом, всієї громади, і влади, і кожного пересічного – це максимально подбати про цих дітей, максимально подбати, подбати про їхні родини. Ми маємо не лише зберегти добру пам'ять про хлопців, так, які дали своє життя, захищаючи країну, а ми маємо забезпечити всім необхідним ці сім'ї, ці дітей, що вони втратили, втративши батька, чоловіка чи сина.
За словами міського голови Тернополя, діти героїв зможуть безкоштовно навчатися в будь-яких навчальних закладах, школах, садочках, мистецьких установах тощо. Матимуть можливість першочергового вступу до Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Що ж стосується батьків, то вони отримують шанс змінити професію на іншу.
Кожне з управлінь по своєму напрямку охорони здоров'я, освіта, культура, спорт будуть планувати план робіт на цей рік, де до всіх цих заходів першочергово мають бути задіяні діти, сім'ї, і всі їхні сім'ї, всі їхні родини повинні завжди відчувати, що є максимальне сприяння, допомога на території свого рідного міста.
Зі своїми проблемами родини загиблих можуть звертатися за телефоном, який вказаний на екрані. Після цього з ними працюватимуть фахівці, закріплені за кожною сім'єю.
Дві окремих програми.